Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати вас, діти, щодня. Хай буде день веселим і вдалим, а наше заняття чудовим і цікавим. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз зима, на вулиці випав холодний сніг. Давайте я вам зараз прочитаю гарний віршик, який називається «Сніжок». Ой, летить сніжок, летить, заміта дороги, ходять діти по снігу, загрузають ноги. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. А лопатки наші де? Нащо їх сховали? Та ж вони якраз на те, щоб сніг розгрібати. Ой, летить сніжок, летить, пада на доріжки. Та не глибоко тепер не загрузять ніжки. Діти, скажіть мені, будь ласка, що летить? Так, летить сніжок. Який сніжок? Білий і лопатий. Що сніжок замітає? Доріжки. Що загруза-, загружає у сніжку? Ніжки. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо сніжок, який летить на землю. Малята, щоб намалювати нам красивий білий сніжок, нам спочатку давайте ми зробимо розминку для наших пальчиків. Падав сніг, падав сніг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Так, малята, давайте ми з вами подивимося, що нам потрібно, щоб ми з вами намалювали сніжок. Нам потрібно пензлик, біла фарба, біла фарба, водичка, серветка і обов'язково фарби. А це у нас, дивіться, який гарний пейзаж нашої зимової пори року на картині. Вмочаємо пензлик і фарбу.
Маленьким притискаємо маленьким притиском до нашої, до нашого папіру. Це буде сніжинки. Сніжинки якого кольору? Білого. Білого. Так. Сніг лопатий, великий, пухнастий. А який ще сніг, малята? Холодний, мокрий. А давайте ми зараз на небі зараз намалюємо великі. Що це таке буде, діти? Це хмарки. Це хмарки. Із хмарок падає сніжок. Так, далі домалюємо наші сніжинки. Звідкиля падають сніжинки? Знизу чи зверху? Зверху, зверху вниз. А на низу давайте, діти, намалюємо снігові замети. Снігові білі-білі замети. І зафарбуємо в білий колір наші замети. І сюди водичку, щоб було зручно нам. Діти, скажіть, будь ласка, ви любите гратися в сніжки, кататися на, на санчатах, спускатися з гірки на санчатах? Так. Зима – це весела пора для літа, дітлахів. Але ви знаєте, що потрібно тепло, що вдягатися. А навіщо? Щоб не застудитися. Снігу багато-багато насипала вже наша зима і сніжок. Наш малюнок готовий. Миємо свою щіточку, прибираємо своє робоче місто, закриваємо фарбу. Так, малята.
Ну що, діти, ми намалювали з вами зимовий пейзаж. Подивіться, який гарний малюнок вийшов у нас. Де хмарки? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А снігові замети унизу. Гарний малюнок. Пригадаємо, діти, яка пора року? Зима. Якого кольору сніг? Білого кольору. Я з нетерпінням чекаю вашої домашньої роботи. До побачення, малята!